Привіт! З вами канал Хвильова. Сьогодні я вам розкажу про ті стереотипи про українців і Україну, в які я особисто вірила. Мені трішки соромно за це, але я вважаю, що курс реабілітації я пройшла. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і ми погнали! Стереотип номер один. Походження з села заздалегідь робить студента менш мотивованим до навчання і менш успішним. Такий от стереотип був у мене у школі до того, як я вступила у Київський виш. Проте, коли я почала навчатися на першому курсі, познайомилася з іншими студентами з інших сіл, я зрозуміла, що рівень наших знань не наскільки гірший від студентів, які були із міста містечок. Більше того, я помітила, що ці студенти більше читали. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, інтернет не доходить так швидко до сільської місцевості, хоча це було не так давно, але особисто на моєму факультеті я помітила таку річ. Також ці студенти були дійсно більш терпеливими і вмотивованими до навчання. Вони витримували більші нагрузки. Більше того, могли поєднувати роботу і навчання, спокійно їздити додому по вихідних і не закидати навчання, не ставити його на інший план. Всі студенти, що навчалися зі мною, дійшли до четвертого курсу. Тому я вважаю, що вони були реально успішними. Уже на четвертому курсі я не відрізняла студентів із простих сільських шкіл і студентів, які прийшли з спеціалізованих шкіл. Хоча я зараз знаю, що в деяких селах уже є спеціалізовані ліцеї. На той момент такої розкоші у нас ще не було. Тому можете бути більш впевненими, коли вступаєте до Києва чи інших великих міст, і не хвилюватися так сильно, що ви будете відставати від тих, хто є місцевим. Наступний стереотип, стереотип номер два, він також пов'язаний з навчанням, точніше з освітою в Україні в цілому. Я працюю у закладі вищої освіти вже близько двох років, і мені раніше здавалося, що рівень освіти в Україні, рівень вищої освіти в рази нижчий, аніж у Європі. Але у мене була можливість взяти участь у різних конференціях, міжнародних конференціях. Це в основному Східна Європа, країни Балтії, і порівняти.
Наші системи навчання трохи відрізняються, це факт. Але коли я відвідувала ті конференції, я побачила, що наші освітяни набагато відповідальніші в плані презентацій, підготовки своїх публічних виступів. Вони більше хвилюються за те, як будуть виглядати зі сторони, тоді як європейці, вони більш розслаблені. Але це не означає, що рівень нашої освіти гірший. Більше того, я певний час працювала зі студентами, які по програмі еразмус плюс були в Польщі або в Чехії. І, о Боже, рівень їхньої англійської, а я просто відповідаю саме за цей момент, не був ніяк гіршим від тих студентів, які навчалися в Чехії, в Польщі, які приїздили туди навчатися. І я була реально задоволена їхніми результатами. Коли ми спілкувалися протягом їхнього семестру, я побачила, що вони реально більш активні, більш мотивовані, вони проявляють ініціативу не тільки в навчанні, а і в позакласних заходах. Тоді я реально ними гордилася, я бачила, наскільки вони успішні, наскільки їм подобається це. Але, звичайно, я можу відмітити такий момент, що у Європі навчання – це не для кожного. Навчаються тільки ті, що хочуть навчатися. У нас же в Україні існує м, така система, що після школи ти обов'язково повинен йти навчатися. Тому навчання м, не для сильніших, не для тих, хто дійсно бажає навчатися, а от для тих, хто повинен навчатися, кого змушують навчатися. Тому і в цілому, якщо подивитися на картинку, то може здатися, що у нас набагато гірше підготовлені фахівці. І знову тут, коли я говорю про фахівців, я бачу таку відмінність між нами і Європою, і хотілося б, щоб швидше це було викорінено. У нас, на жаль, поки що не існує такої платформи взаємодії закладів вищої освіти, закладів професійної освіти із підприємствами і організаціями, які потребують фахівців даної категорії. Тобто, якби була ця взаємодія, то студенти набували б тих конкретно практичних навичок, які потрібні тому чи іншому закладу, чи це якесь підприємство, чи це якийсь завод. Звідси витікає ще один момент, що немає цих інвестицій від підприємців. Тому я б дуже хотіла, щоб в майбутньому ми пройшли цей шлях налагодження. І у нас існувала якась платформа, яка б відслідковувала результати цієї роботи.
Також мені здається, що нам потрібно попрацювати над популяризацією навчання у закладах вищої освіти в Україні для студентів з Східної Європи і не тільки, взагалі з усього світу. Тому що поки що нами більше зацікавлені пострадянські країни, але знову ж таки не масово. Тому у нас є чому навчатися у Європі, але я говорю про менеджмент, а не про якість освіти. Якість освіти в Україні не гірша від тої освіти, яку отримують студенти у Європі. Стереотип номер три. Суцільна бідність і відсталість від Європи. Раніше я дійсно думала, що це правда, але я сама походжу із невеличкого села, у якому близько сімсот-вісімсот жителів. І знаєте що? Асфальт у моєму селі з'явився ще задовго до мого народження, я б сказала, за кілька десятиліть до мого народження. У моєму селі в більшості людей проведена вода, є газ, а також є Wi-Fi, є магазини і аптеки, ходять автобуси. Так, звичайно, це не найвищий рівень життя, але це зовсім не те, про що думали європейці. Більшість європейців і ми самі сприймали нас набагато біднішими, аніж є насправді, тому що раніше ми були частиною Російської імперії, і цей стереотип закріпився ще звідти, з радянських часів. Тут багато хто може згадати про проблему алкоголізму, через що витікає бідність в багатьох районах України. Я можу судити лише по тому селі, де я народилася, і по декількох селах навколо нас. Я можу сказати, що в кожному є дві, три, чотири родини з проблемами, глибокими проблемами алкоголізму. Але це люди, які мають будинки, мають прибудинкову територію, мають городи, на яких можуть посадити овочі. У деяких з них навіть є птиця і рогата худоба. Це не та суцільна бідність, яку ми уявляємо і яка нам була нав'язана саме з Росії. Отаких картинок, які ми бачимо з російських деревень, ми не побачимо в Україні. Це я можу вам точно сказати по моєму селі. І відсталість від Європи в якому плані? Це сервіс, це обслуговування. Для мене стало відкриттям декілька років тому, коли я побувала в Європі вперше, наскільки Україна сучасна в порівнянні з Європою. Так, у нас дуже багато проблем і дуже багато мінусів, але в плані сервісів і обслуговування це просто небо і земля. Я думаю, дівчата, які зараз перебувають в Європі, прекрасно розуміють, про що я зараз говорю. Пункт номер чотири. Це погане українське кіно і нерізноманіття в музиці.
В цілому я більше люблю дивитися Азію, і якщо я дивлюся якесь американське чи українське кіно, то це вже щось прям те, що мені дуже-дуже сподобалося. Мене дуже відлякував український кінематограф останніми роками, тому що я не люблю тему смішних українців і шароварщини, яка була показана в «Сватах», в «Вуйках і москалях» і, і так далі, вже не пам'ятаю тих фільмів. Я дуже-дуже не люблю такий формат, а комедійний формат просто перенасичував ринки. Інвестиції йшли саме на такі проєкти, і це мене відштовхувало, це мені абсолютно не заходило, було неприємно на це дивитися. А заглиблюватися і шукати додаткове кіно я чомусь тоді не додумалася. Проте віднедавна, коли я подивилася такі серіали за рекомендаціями, як «Спіймати Кайдаша», потім «Перші ластівки» і «Будуть люди», у мене відбулося прозріння. Я була здивована від того, наскільки ми прогресуємо в кіно. І я не можу тут не згадати те, що вплив російського кінематографу дуже негативно на нас відзначився. Так, це кіно бюджетне, тут не вистачає коштів, і держава не завжди може покрити витрати на такі фільми, на такі нові проєкти. Я розумію, що над цим потрібно працювати, але я вже бачу позитивні зрушення. Мені вже приємно від того, наскільки змінився запит українця на кіно. Те саме було з музикою. Боженька допоміг мені скачати тікток півроку тому, і я зрозуміла, що українська музика, вона дуже різноманітна. Якщо я не люблю слухати поп, то я обов'язково знайду щось для себе з року, з електро, не знаю, можливо, навіть з е, інді і так далі. Я обов'язково щось для себе знайду. І тікток відкрив для мене очі на тему музики в Україні. Боже, скільки талановитих виконавців! Я просто думала, що ми обмежуємося лише плюсівською тусовкою, куди входять обрані, такі як Полякова, Монатік та інша компанія. Але ні. Я бачу нашого сучасного українця і те, як він розвивається в плані музики, це мене надзвичайно надихає. Я просто безкінечно готова переслуховувати безліч українських виконавців, а зараз під час війни то взагалі просто таке поле для вибору. Останній стереотип, навіть не знаю, як він вклався в моїй голові, але це нетолерантне відношення до ел ге бе те-спільноти в Україні.
Я думаю, що тут знову ж таки не обійшлося без впливу російської поп-культури на мене у дитячому віці. Мені здавалося, що у нас в суспільстві всі абсолютно негативно налаштовані до ел ге бе те. Взагалі цієї теми. Але згодом, враховуючи досвід мого спілкування з друзями, родичами старшого віку, знайомими, колегами, я взагалі не зустрічала людей, які б негативно ставилися до цієї спільноти. Я вам більше того скажу, у сучасному українському кіно ви зможете зустріти стосунки між гомосексуалами. Зараз сучасні зірки можуть вийти на сцену і зробити камінг-аут про свою орієнтацію. І його чи її фанати від них не відвернуться. Це показує прогресивність українського суспільства. Взагалі, я думаю, що більшість людей бояться про це говорити, тому що це тема така інтимна, тема табуйована. Це робить незручним співрозмовника. Але це не означає, що ми не толерантні по відношенню до ел ге бе те-спільноти. І, напевно, останнє, мені здається, що тут велику роль відіграє церква. Незважаючи на те, що на багатьох людей в Україні досі впливає У Пе Це Ем Пе, такого негативного чи агресивного ставлення, ненависті по відношенню до таких людей, як в Росії, я не бачу. Тому я думаю, що в близькому майбутньому у нас в Україні будуть прийняті додаткові закони, які будуть захищати права цієї спільноти, і люди це приймуть. Можливо, на це потрібно більше часу, можливо, зараз це дійсно не на часі, але я просто щаслива жити у суспільстві, яке постійно змінюється, яке гнучке, яке сучасне. І я щаслива жити в Україні. Друзі, це усе, що я вам хотіла розказати сьогодні. Напишіть про ті стереотипи, в які ви вірили раніше, або в які ви вірите зараз, і ви б хотіли, щоб ми разом розібрали, це стереотип чи нав'язана думка, чи це просто у вашій голові. Ну, тут треба поговорити. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей!